Доброго дня! Компанія «Автобіз» вітає вас! І для вас свіжа пропозиція Opel Movano L1H1 2016 рік в грузовому варіанті 2,3 96 кВт з однією турбіною на механічній коробці передач. Передній привід. Стан передньої гуми 90%. Ззаду 70%. Показуємо збоку автомобіль. Коцок по автомобілі немає. Ззаді є прицепний пристрій. Автомобіль в рідній фарбі. Незначні підкраси є. Незначні. Відкриваю дверцята і показую вам всередині. Довжина багажного відділення з кінця до цього краю складає 2,65. Другу сторону показую вам. Порожки цілі. Так, збоку подвійне сидіння. Кондиціонер. Автомобілі не завжди бувають з кондиціонерами, тому я наголошую, що в цьому автомобілі є кондиціонер. Шестиступінчата коробка. Зверніть увагу на кермо. Кермо оригінальне, не фарбоване, сидіння ціле, не перешите. 190 тисяч пробігу. Автомобіль заводимо. Автомобіль завівся. І покажемо вам серце автомобіля. Ось так працює двигун. Все в оригіналі. Не кручене, не чепане. Кому потрібно для роботи, для домашніх потреб, для різних цілей автомобіль, телефонуйте в компанію «Автобіз». Можливо, готівковий, безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Ми завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги. Телефонуйте, в нас постійно різні варіанти.